Усім доброго дня! Готую рибу. Тушкую з помідорами, з оливками, з каперсами. Каперси можете замінити на кислий огірок, квашений або маринований, звичайно, олія, лимонний сік з половини лимона, трішки тим'яну, майоранку, ну і, звичайно, олія. Відразу сковорідку ставлю на вогонь, наливаю олію. Почну з помідор і з часника. Відразу почищу декілька зубчиків часника, як завжди. Розчавлюю, знімаю шкірку і викладаю на сковорідку. Далі займуся рибою. Рибу відділяю від шкіри. Що це за риба, я не знаю. Це нас пригостили місцеві рибалки. Риба свіжа. Для цього рецепту можете використати будь-який мінтай, хек. Я думаю, що всі ці продукти, які я використовую для риби, можна так само використати і для риб, які є у нас в Україні. Не забуваю про помідори і часник. Рибу нарізаю невеликими шматочками. Помідори вже трошки обм'якли, і я викладаю рибу. Відразу ж додам оливки, вони тут з олією. І тут уже нам потрібний більший вогонь. Зробила більший вогонь, накриваю кришкою і тушкую. Лимон розрізаю навпіл і вичавлюю сік з половинки лимона. Я думаю, що буде достатньо цього соку. Залежить, скільки він нам дасть. Бачу, що не дуже щедрий лимончик. Звичайно, до риби ще треба трішки білого вина. Додаю тим'ян. Як бачите, готується дуже швидко ця риба. Ви можете приготувати, я повторюю, з хека, з мінтая, філе будь-якої риби. Просто і смачно. Продовжую ще тушкувати п'ять хвилин, додам каперси і лимон. Майораник ось так знімаю з стебла і подрібню. Вогонь можна вже зменшити. Майораник, каперси. І ось такий шматочок, я думаю, тут грам сорок вершкового масла.
Даю розтанути масло. Для більшого аромату натру трішки цедри лимона. І додаю буквально декілька кропель лимона. Мабуть, я не використаю навіть половину цього лимону. Ну і ще один основний інгредієнт, який ми не додавали, це сіль. Звичайно, небагато, тому що риба з моря, вона вже солона, тут майже не солять морську рибу. Трішки збільшу вогонь і протушкую буквально декілька хвилин. Викладаю готову рибу на тарілку і вечеря або обід готовий. В нас вечеря. Пару листочків майоранку до рису, до картоплі, до будь-якого салата або просто з шматочком хліба. Рекомендую приготувати легко, просто і смачно. До наступних зустрічей, до наступних рецептів. І, звичайно, мені хочеться це все спробувати. Хоча я, хоча я вже не раз готувала рибу за таким рецептом. Риба смачна, рекомендую приготувати і швидко, і просто.